Вправа 1297. Для якого значення А система рівнянь, перше завдання має безліч розв'язків. А що означає, що система має безліч розв'язків? Це означає, що будь-яка пара чисел, а таких пар є дуже багато першого рівняння, є розв'язком одночасно і другого рівняння, тобто їхні графіки мають збігатися, або ці рівняння мають бути рівносильними. Давайте таки запишемо, що система рівнянь, так і пишемо, система рівнянь має безліч розв'язків, якщо рівняння рівносильні. Є? Ну що ж, добре, ну тоді запишемо давайте ще раз нашу систему. У нас таке рівняння 2х плюс y дорівнює 5. І друге рівняння 6х плюс ay дорівнює 15. Є? Ну що ж, давайте ми перше рівняння помножимо, щоб було теж внизу 6х на 3. Обидві частини рівняння множимо на 3. Це буде рівносильне рівняння. І наша рівносильна система запишеться так. Перше рівняння 2х помножити на 3 це буде 6х плюс y помножити на 3 це буде 3y дорівнює 5 помножити на 3 це 15. А друге рівняння запишемо без змін. 6х плюс ay дорівнює 15. Є? Ну що ж, отже, для якого значення а тоді наша система буде рівносильна 6х і 6х, 15 справа і 15, а тут у нас 3y і ay. То очевидно, що якщо а дорівнює 3, то наша система рівнянь буде мати два рівняння в нашій системі будуть рівносильні. Записуємо тоді так, що для, або запишемо, якщо а дорівнює 3, так, то одержимо два рівносильних рівняння.
Рівняння, що мають безліч розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Для якого значення а система рівнянь має безліч розв'язків? Записуємо для а дорівнює 3. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Для якого значення а система рівнянь не має розв'язків. Ну що ж, давайте подивимося на ці рівняння. У нас є 3х мінус 2y дорівнює 7 і мінус 6х плюс 4y дорівнює а. Як зрозуміти, що вона має розв'язки чи не має, і скільки їх? Давайте ми зробимо так, щоб у нас були схожі ліві частини цих рівнянь. Тобто запишемо цю нашу систему рівнянь, я її перепишу. Отже, перше рівняння 3х мінус 2y дорівнює 7. І друге рівняння мінус 6х плюс 4y дорівнює а. Є? Добре. Ну що ж, в даному випадку у нас все майже схоже, але перше рівняння можна помножити на мінус 2 і буде як нижнє рівняння. Давайте перше рівняння я помножу на мінус 2. Отже, то запишемо таку рівносильну систему рівнянь. Тобто 3х помножити на мінус 2 це буде мінус 6х. Мінус 2y помножити на мінус 2 це буде плюс 4y. Так, і це дорівнює 7 помножити на мінус 2, це буде мінус 14. Це перше рівняння. А друге рівняння записуємо без змін. Мінус 6х плюс 4y, і це дорівнює а. Є? Ну що ж, що тоді ми бачимо? У нас ліва частина однакова. Тобто за будь-яких значень x і y у нас і права частина, якщо ми хочемо, щоб був якийсь розв'язок, має дорівнювати мінус 14, бо не може бути при тих самих значеннях x і y, що в нас мінус 14 дорівнює рівняння і, наприклад, там 7 чи 5, а будь-яке число, окрім мінус 14, якщо ми візьмемо. Тобто, давайте тоді скажемо, що отже, пишемо, якщо А буде не, давайте напишемо якесь число, я візьму, наприклад, А дорівнює 5. Так, то записуємо, не існує таких x і y, для яких одночасно виконуються рівності. Пишемо мінус 6х плюс 4y дорівнює мінус 14 і мінус 6х плюс 4y дорівнює, ми написали а або 5. Так? Так, де існує таких x і y, тобто записуємо для а дорівнює 5 система рівнянь не має розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, я пишу, для якого значення а, я пишу 5, але можна було обрати будь-яке значення, окрім числа 14. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок системи рівнянь. На цьому вправу завершено.